Середній клас, спосіб мислення чи рівень достатку. На такі запитання шукали відповіді учасники круглого столу в Івано-Франківську. У переліку питання створення сприятливих умов для розвитку малого та середнього бізнесу. Його представники зазначили, підприємці середнього класу – основа громадського суспільства.
Ми хочемо обговорити головні проблеми, чи є такий середній клас, якщо він є, то яка його кількість, який його інтелектуальний, моральний рівень. І крім цього, ми будемо презентувати наші навчальні студії основи, які будуть, власне, для того будуть утворені, щоб творити цей клас або його якісно змінювати.
Учасники конференції – підприємці, політики, науковці та громадські діячі. Спеціально запрошений психолог розповів про психологічні аспекти середнього класу, як люди у ньому позиціонують себе та чи готові розвиватися у бізнесі.
Люди починають, хочуть дуже швидкого розвитку і дуже швидкого результату. Але насправді формування от середнього класу, формування людей, які би брали відповідальність на себе за свої вчинки, за свої дії, за свій розвиток, це є дуже довготривалий процес. І для цього треба набагато більше часу.
Потрібно зменшити економічний тиск на приватних підприємців, кажуть бізнесмени. Кредити від 25% в Україні занадто високі. Якби влада дала можливість брати їх під 3-4%, як у європейських країнах, відбулося б значне пожвавлення бізнесу.
Зменшення податкового навантаження, знову ж таки. От, зменшення контролів. Я розумію, що є якісь моменти, там, скажімо, в ресторанах чи в кафе мусять бути якісь приписи, мусить бути якесь дотримання якихось певних умов і від пожежників, від санепідемстанції, але тиск є величезний з цього боку.
Конференція стане черговим кроком у вихованні відповідальних господарів та становлення середнього класу в Україні, переконані її організатори. Вікторія Гордієнко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.